Добрий ранок всім підписникам. Оп, так, документи є. На ВЛК, але це зовсім інша історія. Ой-ой-ой. А ось він. Неділя, от тільки щось людей не дуже багато. Зовсім не дуже багато. Можливо, нічого не клює, ще й від'їжджають потроху. З моста, звісно, ловить круто, і ми з нього будемо ловити. Але треба мислити нестандартно. Надо буде заказати собі фолк. Ви знаєте, що таке фолк. Але є Vertais. Я якось зламав вершинку на ньому через криворукість. Але за що я обожнюю Golden Catch? За те, що навіть через 10 років на улюблений робочий спінінг в наявності є запчастина. Верхній коміль. Нижній не продається, здається, а от верхній можна знайти. Ох. Ну, а Inquisitor 2500 безсмертний. Я не знаю, вже років 8. Ці котушки випускаються і не втрачають актуальності. Хоча я б її обновив би. Але я розумію, які це кошти, щоб подібне провернути. Так про що це я? Обновити, зробити її легшою. Прийшли холода, GoPro, правильно, нехорошо. <laughs> Вимикається падлюка. Дивлюся, виключаю камеру, а я і не включалася. Думаю, офігеть, і кому це я тут розпинаюсь 5 минут розказую. Мабуть, голосове керування знову накрилося. Блін, треба було вчора заїхати грузиків купити. Ну то таке. Флюорокарбончик, Vertais і сверхдальній заброс. Будемо практикувати. З мостами завжди можемо покидати легенькі груза, але, блін, такий пресинг на мосту, і всі далі троса, всі ограничуються 15 метрами нещасними, якщо не менше, то що далі не мішає закинути трос. Так ви поняли мій хитрий план. Перекинуть трос надо, але при виважуванні, щоб за нього не зачепитися на проводки. А для цього треба стати збоку, а для цього треба більше палка.
Коротше, все круто. Працюємо. Не очень ситуація. Бачу, рибаки теж ходять. Я не врахував вітер. Треба по факту фігачити на ту сторону, на місток. А на містках бачу люди. Якщо цей зайнятий, підемо аж на ту сторону. Вообще не проблема. Ой. Так. Капець. Цей мостик напоминає мені передок чимось. Окопи. Хто шарив в цій темі, той все поняв. Тоже все розбомблено, розбито і засрано. Так, грузик вроді 20 грам, ну щось з виду в ньому я їх не бачу. Криво полетіло, але нічого. Десяток проводок на місток, а потім на іншу сторону. Так, фрикціончик, порядок. Під цю палку можна було б даже сороковку котушку вставити, тридцятки, звісно, б хватило. Але у нас тільки 25, у нас ще є джигова. Да, 20 грамів. Явно сильно дофіга для проводки, воно молнієносно на дно падає, але це джиг-риг. Не отводний. На отводний у нас ні одної клюваки не було. Я бачу вільний місток за углом. Якщо на мосту нічого не проклюне, до речі, треба спостерігати, то пофігачимо туди. Судячи з усього, риби немає, раз рибаків втричі менше, ніж вчора, в будній день. Глушняк. Із мосту теж нічого не дістають, але це не значить, що ми не спробуємо з мосту. Не треба розводити болтологію і депресію в цій помойці. Ой. Вертайсь чувствительний собака дико. Але із-за цього він сильно відносно під неправильним углом ламкий. Але я його брав на чуйку. Супер чутливий карбончик. Графітик.
Думаю, нам все одно треба його замінити, тому що з'явився народний спінінг, він же фолк, здається, фолк, в яку ми його хотіли в конкурсі <laughs> получити. Але <laughs> тамада вийшов не дуже, тому ми залишилися <laughs> без фолка. Але я сьогодні напишу. Дайте, не минайте, продайте по закупці. Я хочу узнати, що таке народний спінінг. Я знаю, Golden Catch нам цей подгон зробить. Чому? Тому що Golden Catch не боїться таких тест-драйвів. То другі бренди. Некоторі напишеш їм: дайте мені на тест-драйв, буду ганяти в хвост і в гриву, провірю, який він неламучий, чуткий і так далі. Це навіть не тільки спінінгів касається, а й котушок і приманок. Ні, ні, ми бачили твої відоси. <laughs> Коротше, грубо говоря, рукожоп, не вміючий ловить. Як і 90% рибаків, ладно, 80%. Ловлять так, як навчились, як вміють, як хочуть, як їм зручно. І все виходить. Не за те заговорив. Добренько працюємо. Ой. Із-за машин фіг на мосту походиш, надо тільки на понтони спускатися і тут страдать фігньою. Але добре, що понтони вільні.
Течения нема, естественно, он не ловится.
Ну, понятно, як обычно.
Да. И это самое. И было течение с утра, тоже не ловился. Обычно бывает, с утра я с темноты, блин, пришел.
Ага. Я понял. Значить, я не зря поспав, бо я лишніх 2 часа, думаю, посплю, еле живий.
Вот правильно сделал. Я уже тоже уже ухожу, потому что, блин, задубел.
Та понятно, значить.
Не, если бы рыба ловилась, было бы тепло.
Та понятно.
<laughs> А так, давай один раз с тобой.
А он тараньку вроді достають на вудку.
Слушай, таранька, никогда она так не ловилась. Вон чудак, у него там 4 крючка, достает и на всех 4 таранька.
Ага. Есть таке, да.
А вообще-то раньше здесь все время плохо очень ловилось. Ну, они где-то месяц назад начали ее ловить, пошла. Ну, плохо-плохо, там одну, две, три, четыре там.
Ну, хоч щось.
А сегодня это, блядь,
Може, Херсонська заходить. В Херсоні тарані як грязі, може, вона сюди добралась наконец-то.
а сегодня уже просто занес. Посмотрел, как ты снял меня там.
А, то тільки перша часть вийшла.
<laughs>
Я на два ролика поділив, щоб хорошого понемногу. <laughs> Хорошого по чуть-чуть.
А я первый раз, я тебе говорю, в 90-х, вот это ж, как, эта база крутая, где вот это, как, Дельта Днепра, и вот там на водокачках мы ж судака осенью заходим.
Дельта Дніпра? А, ну да, на виході з Кошевой.
Да, я помню, приплыл, вот тут ты, и ты с тобой один, блин, ну местный, блин, все, привет, привет, блин, ля-ля.
А, та хто зна.
Я думаю, кто это такой, блин?
<laughs> Да, хто это?
<laughs> Ну, с ним все здороваются, такое.
Ні, ну, на воді всі, хто часто катається, то всі всіх знають.
Ну да.
Везде всі свої.
А потом, да, я уже подсел уже когда.
Та да, щось, аби ж воно хоч клювало. Так воно ж і не клює. Воно би і холодно не було, і нога б не боліла б, аби кльов був. А так уже і нога болить. Але я їхав сюди 70 кілометрів від точки базування, щоб порибалити, тому так просто я не здрисну. Даже якщо б хотів, кучу бензина потратив туди, сюди і стільки ж потратив назад, тому продовжую рибалити.
Тут опасне середовище.
Главне рівно закинуть.
А?
Главне рівно закинуть. Супер високовольтні не достають.
Тут опасне середовище.
Ну, оптоволокно, звісно, нагрузили. Це ж, ну, це, походу, оптика. А може і не оптика. Нагрузили провід, звісно, нічого людей не уче. А ці, звісно, високовольтні теж опасні. Ну, этот нагружений явно. <laughs> Народ кидає, кидає, поки провод не оборветься повністю.
Летить щось.
Та да, по прямой закинуть можна нормально.
А ще там на дні ж.
А, не знаю, я тут просто не рибачив. Попробуємо. Навірно, дрібненький. Неожиданно. Хоча так вода, як наче багряний. Да, ти диви, попався. Оп. А я. Ого. ПВО ПВО. ЗУ-22 десь фігаче. Чи 23. Хоча що тут можна збивати? О. Під берегом стоять, думаю, постоянно тільки до берега дотягую, що воно смикає. Живець на кілушну щуку. Да, сидить. О, їх там уже двоє. Таранька. Нормально. Оп, от і пошабашили. Накидався я, що дурний. Більше, ну, ще пару різаних хвостов на ZEOX було, і все, дивлюсь, даже з лодки народ куре по повной. А значить, нефіг упиратися, бо дуба можна дати з холоду. А ми ще вернемося половить таранічку. Постільки я поклявся Голден Кетчу на Вертайс тараньку не ловить. <laughs> До 18 грам. Я вже поцепив 20 грам, швиряв, наверно, метрів на 70-80. Улітало, що дурне. І все одно судак ізрідка отстригав тільки п'ятачок. Бо розмір його ви бачили. І тим паче, оп, ні, камеру здвигати не буду, хай закріплена буде. Тим паче маємо, що маємо. Що ж, силочки на паличку, силіконочки, приманочки, сумочку, яку сто раз уже показував в описі під відео. Хоча, як я казав, мене зацікавив фолк. Здається, фолк. Ну, той, що був на розіграші, народний спінінг. Ми все-таки подивимося точніше його параметри. Якщо він буде круче Вертайса, то ми його попросимо хоча б по закупочки. Так що тримайте за нас лайки І кулачки. Пишіть свої бомбящі коменти. Сподіваюсь, ще декілька відосиків сьогодні, завтра, післязавтра. Да, і післязавтра зранку буде декілька годин мимо буду проїжджати. Зможу вам відзняти. Ну а там уже до весни, плюс зимові відосики. Понеслась.